Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Петро сказав Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою. То що нам буде?» А Ісус відказав: «Воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною, в новому бутті, коли сяде Син Людський на престолі своєї слави, сядете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожен, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє Євангеліє, яке церква приготувала на це свято, говорить про декілька речей. Торкнусь їх так потрошку, кожну. Перше, це говорить про апостолів, про наступників апостолів, про тих, хто крізь віки входить в цю місію, про яку каже Петро: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». І, звісно, варто молитися за єпископів, за священників. Варто молитися про нові покликання, про покликання характеру місійного. Бо пройшли ті часи, коли місяць був там Африка, Азія. Сьогодні Європа – це територія фактично місії, коли треба закликати до навернення і за це класти своє життя. І для нашої культури, яка фактично стоїть на фундаменті, між іншим, і святого Бенедикта, вкрай важливо, щоб були ті, хто присвятять своє життя монахам. Це перше. По-друге, це торкається не тільки монахів. У нас тут така велика реформа, повернення до початку відбулося в часи святого Франциска Асизького, коли не тільки монахи, коли через спільноти світські, так званий третій орден, чоловіки і жінки, доклали дуже багато зусиль до освячення Європи 13 століття, яка тоді не скотилася в революції, в кровопролиття, Тоді вони врятували. І так насправді, з самого початку, то покликання місіонера, того, хто проголошує Євангеліє, торкалося всіх. Це пізніше, як воно трошки так завузилось, а потім ще завузилось. Там тільки там священники, монахи, місіонери. Але на початку так не було. Це торкається нас всіх. Ми всі покликані в цьому співпрацювати, бо інакше наше місто, наша країна, наша Європа не виживуть. І третє. Перед Євангелієм ми чули в співі «Блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне». Вчора прочитав приклад, який мене дуже торкнув на тему того, що кожен має щось, що може дати, що може рятувати інших. В Україні загинув маленький хлопчик, 4 роки йому було. І його мати дала дозвіл на трансплантацію. Пересадили 3 дітям, а серце 6-річній дівчинці. І мамі того хлопчика потім дали послухати, як б'ється то серце. Чи цей хлопчик залишив якийсь добрий слід в історії? Чи його батьки не зря його ростили, виховували? Думаю, для кожного з нас є простір для того, щоб в який-небудь спосіб послужити ближнім. І не обов'язково щось втратити, бо Господь каже, що хто задля мого імені лишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дітей, або поля, то отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Амінь.